Новини на першому інформаційному.
То Державний земельний банк буде мати можливості надавати молоді земельні ділянки, молоді, яка переїжджає жити в сільську місцевість, земельні ділянки з відтермінуванням оплати вартості землі до двадцяти років. І це нормальний такий захід, і ми думаємо, що це замотивує, тому що я вважаю, взагалі сьогодні вже міські, міському населенню треба переселяти в село і займатися виробництвом сільськогосподарської продукції, а не ходити по місту і там рахувати, коли держава щось їм дасть. Тобто ми це відпрацьовуємо. І ми хочемо все-таки, щоб село почало... Призуп... Перше завдання – призупинити деградацію українського села. От ми розмовляли сьогодні з керівництвом держави. Ми бачимо, більшість сільськогосподарської продукції переходить в товарне виробництво. Ми бачили сьогодні і виробництво овочів, картоплі вже переходить в товарне виробництво. Питання виникає, що робити з українським селянином, що робити з українським селом? Правильно чи ні? Е, і сьогодні в нас там чотирнадцять мільйонів проживає. Їх треба завантажити. І я переконаний, хто б мені там не говорив і не намагався мені сказати, щоб я декларував, що це так буде, не буде наш український селянин займатися сільським туризмом. Не, ну, ми не до цього приучені. Ми привчені на селі працювати, а не займатися сільським туризмом. Правильно чи ні? Так що ми зараз думаємо, як зробити таким чином, щоб українське село було в першу чергу забезпечено роботою. Робота вирішує всі проблеми.
Новини на першому інформаційному.